І так, всім привітики. І сьогодні в нас буде розпаковочка від е, магазину. Так, я ходила там ще з татом у магазин. Ми е, думали, ось, бачите, як пишеться е, кніжаре, кніжаре. Ось, і ми думали, що там Акшанга, ну, що там продаються книжки, але там не продавались книжки, а там продавались, ну, так, теж продавались. Був магазинчик просто, знаєте, такої канцелярії, ну, ну, в общем, так, не обов'язково, що там було все. Була і канцелярія, і блокноти, і ручки, і щось для школи, і якісь там ці олівці були, і ще були маркери, фломастери, е, багато чого було, книжки були, книжки для дітей, там затирачка, стругачка, ну і все таке було там. Мені дуже в тому понравилось магазинчики, і він називається Попелун. То, що я вспіла запомнити, і то, що в мене осталось на пам'ять, це пакет. Ось такий. Ну і добре, давайте розпаковувати. В них є навіть свій сайт, Інстаграм, а також е, Фейсбук. Добре, давайте розпаковувати, не будемо тягнути. Е, це я купила, я вам говорю, на морі в Чорногорії. Це я з тудого привезла, тому хочу вам показати і поділитися з вами, що я ж там купила з татом. Не з мамою, там, де я купила ще рюкзак і багато канцелярії, а з татом. Тому що коли ми ходили з мамою, то знаєте що? Там був огромний магазин і просто було кучу, е, куча всього. Так, а з татом ми пішли в малесенький такий просто там, де продається е, канцелярія. Тільки, ну, знаєте, ось таке. Е, ось, ну. Це мені мама позвонила і оборвалось, ну нічого страшного. Ось, і ми там були, ми з папою, з татою були, ну, такий маленький, знаєте, просто такий, ну, як книжковий магазинчик або магазинчик там, де це все шкільне принадлежності. Але з мамою ми були в великому магазині, і там він був великий, по-перше, а по-друге, там були, були лабіринти. Тому так. Е, ось, і з татом, е, як ви бачите, ми купили ось таку ось ручку. Вона голубого кольору, синього. Так, але виглядає як, ну, виглядає ось це фурнитура, чи як це назвати. Вона виглядає зелена. Ось так.
І дальше, і далі ми купили ось такий ось, е, ось таку тетрадочку, блокнотик. Я хотіла взяти маленький, щоб для свого каталожику, а тата говорить: ну що ти прям видила і все, вже схватила який-небудь маленький, бери собі вже больший. Я взяла ось такий больший з котиком, який в очках. І тут написано е, дер, е, що? Е, Д, Кама, Q, N, Q, N. <laughs> Я не знаю, що там написано, ну, але ладно. Ось так ось. Е, і скільки тут листів, не знаю. Не знаю, скільки листів і скільки коштував, тому так. Але це я вам говорю, це спойлер. Ось, бачите, він в лінію, але нічого страшного, буде в лінію каталог. Це буде мій е, каталог, коли ми закончимо той малесенький. Тому що в тому малесенькому вже я, е, осталось три странички, і я е, просто це його. Е, там осталось три странички, по-перше. А по-друге, я їх оставила, щоб клеїти туди пакетики, тому що пакетики не всі влізають на ті малесенькі странички. Тому я оставила, щоб клеїти, доклеювати пакетики, які були там, в тому каталозі, ну, які ми відкривали колекції. Так, тому це буде другий каталог, потім я, потім як ми той закінчимо. Ось він в лінію, але нічого страшного не буде. Так, ну, я вже, знаєте, во все роблю. Е, хоч в лінію, хоч е, у клітинку. Мені без різниці, так? Ну і все, це буде мій новий каталожик, тому що, ну, якби, я не знаю, я такий, я, я все ж таки хочу такий каталожик, тому що в нас стоїть дороже. Ем, все такі всі блокнотики, так. А я собі тетрадки, мені треба в школу теж А чотири, але я собі куплю вже е, подешевше, тому що оці А чотири, які, ну, не такі тверді, не тверда обложка, А чотири зошити, то вони коштують десь два, ну, там дешево, дуже е, дешево і так е, собі добре. Тому я куплю їх, а це буде для моєго каталогу. Так, тому ось так. Такий малесенький спойлер. Ну все, ось так ось це виглядає. Добре, я вам всім дякую за перегляд, дякую за цей ролик. Я вас дуже всіх дуже люблю, всіх цілую і до скорих Встреч. Ми з вами ще увидимось, так що все. Ну і все. Я вас всіх люблю. Дякую всім за просмотр. Поставте мені лайк та підпишитесь на мій канал. І все. І всім па-па!